Це буде так: в осінній день прозорий перейдемо ми на свої дороги, тяжке змагання наші душі зоре, щоб колосились зерна перемоги, і те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Нам буде сонцем кожний кущ і камінь у ці хвилини гострі і щасливі. Подумать тільки, наші села й люди, а завтра прийдемо до свого міста, захоплять владно зголоднілі груди своє повітря, тепле та іскристе. Та звідкись сум зловіщий вітер вишле, щоб кинуть серце у крижаний протяг. Усе нове, і до старої вишні не вийде мати радісно навпроти. Душа з розбігу стане на сторожі, щоб обережно, але гостро стежить всі інші душі, зимні чи ворожі, і всі глибокі поміж ними межі. І часто серце запалає болем, а щось гаряче аж за горло стисне, коли над рідним тим же самим полем зависне інша, незнайома пісня. Чекає все, і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку, зберемось відразу, щоб далі йти дорогою одною. Заметемо вогнем любови межі, перейдемо у брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.
Як ми можемо жити, сміятись і дихать? Як могли ми чекати, не битись, а спать в ніч, коли у в'язниці спокійно і тихо ви збиралися вмерти у 6:25? І коли приволікся заплаканий ранок, вас покликала смерть у похмурій імлі.
А тепер наші душі і топчать, і ранять ваші кроки останні по зимній землі. А тепер в кожнім серці пожежу пригаслу розпалили ви знову, спаливши життя. І мов гімн урочистий, мов визвольне гасло, є для нас двох імен нерозривне злиття. Над могилою вашою тиша і спокій, та по рідному краю зловіщі вогні, і піти по слідах ваших скошених кроків рвучко тягнуться сотні окрилених ніг.